Добрий вечір, друзі. ГО Доста, Одеський осередок, Аріна. Є дуже цікава тема по нашим полоненим хлопцям і дівчатам. У нас в нашому СМТ пропав цілий батальйон. Батьки всіх добивались, ходили і в ці ТЦК, і в Міністерство оборони писали, і Офіс президента, їздили в Київ, але, як то кажуть, нічого не вирішили. Єдине, що вони під тиском нашим, вони оформили усіх хлопців безвісті пропавшими. І ось сьогодні я наткнулася в телеграм-каналі на російський канал, називається «Опознай хохла по чубу». «Опознай хохла по чубу». Це російський канал, вони виставляють там фото наших полонених, вони виставляють місця злочину, де вони вбивають наших полонених. Вони виставляють відео катування деякі, вони виставляють документи. В частності, от по Миколі Ігоревичу Гаврилюк, сину моєї подруги, вони виставили тільки документи. Я сьогодні їм написала, як можна зв'язатися, як можна взнати, чи живий він у вас у полоні, чи ні. Вони відповіли, що в них тільки документи, що вони не знають. Получилась прірва. Ми знов не знаємо, чи він живий, чи він в полоні, чи його вже немає. І тут же буквально через декілька хвилин позвонили мамі Миколи і ЧВК Вагнера і запропонували їй, щоб вона перерахувала їм 2000 доларів за сина. Тоді вони його поставлять в списки полонених. Не ведіться на це. Будь ласка, не ведіться. Ще раз хочу напам'ятати, це багатьом дуже згодиться розшук своїх рідних, хто зник безвісті, хто в полоні. Канал називається «Опознай хохла по чубу». Всім доброго, тихого вечора.